Понеділок, п'ятнадцяте травня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні п'ятнадцяте травня, і саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як гетьман Павло Скоропадський, актор і режисер Павло Саксаганський, а також уродженці Києва, письменник Михайло Булгаков та художник Казимир Малевич. Саме цього дня тисяча шістсот сорок восьмого року розпочалася битва козацьких військ Богдана Хмельницького з поляками при Жовтих водах. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року радянські війська почали виходити з Афганістану. За народним календарем сьогодні Бориса і Гліба, а за календарем ООН – Міжнародний день сім'ї. Головна подія минулих вихідних – завершення пісенного конкурсу «Євробачення дві тисячі сімнадцять» у Києві. У фіналі було чимало сюрпризів. Серед них презентація півторахвилинного відеоролика про Україну вартістю майже дев'ятсот тисяч гривень. Невдало виступив наш гурт «О.Торвальд», посівши лише двадцять четверте місце із двадцяти шести можливих. Для України це найгірший показник за всю історію проведення Євробачення. Неприємно було й за оголений вибрик на сцені одного з наших співвітчизників, який під час виступу Джамали вибіг на сцену і продемонстрував всьому світу свої оголені геніталії. Що стосується підсумків, то італієць Франческо Габані, якого вважали фаворитом, посів лише шосте місце, а переміг португалець Сальвадор Собрал. Друге місце в Болгарії, третє у Молдови. Традиційно дайджест новин України та світу. У Тернопілі з вікна військкомату випав призовник. Український журналіст і пранкер Віталій Седюк, який оголив сідниці у фіналі конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять, відпущений судом під особисте зобов'язання. Троє людей загинули у залізничній катастрофі на півночі Греції. Більше десяти осіб отримали поранення. Троє постраждалих у важкому стані. Чергове випробування ка ен де ер ракети буде обговорено у Раді безпеки ООН. У Литві пройдуть навчання НАТО за участю двадцяти п'яти країн. У столиці Ємену через спалах холери оголосили надзвичайний стан. У французькому місті Дамарі-Лелі невідомі відкрили стрілянину по людям. Поранено трьох осіб, одна із них у важкому стані. На жаль, не обійшлося під час вихідних і без чергової трагедії на фронтовому Донбасі. Окупаційні гібридні війська обстріляли житловий масив у місті Авдіївка. Один із снарядів влучив у приватний будинок. Відтак загинули четверо мирних жителів. Ще один поранений перебуває у вкрай важкому стані. Осиротіли двоє дітей.
Тим часом Україна продовжує вшановувати пам'ять героїв АТО. В Житомирі з'явилася ще одна меморіальна дошка на честь земляка-кіборга Віталія Дульчика. Про це далі наш репортаж.
За три роки війни на сході України до рідних домівок у Житомирській області не повернулись більше двохсот сорока військовослужбовців, які відстоювали цілісність нашої держави. Аби вшанувати подвиг загиблих, встановлюють меморіальні дошки пам'яті. В день третіх роковин після смерті офіцера Віталія Дульчика, який трагічно загинув у бою, батьки єдиного сина відкрили пам'ятний знак на фасаді школи, де він навчався. Вшанувати пам'ять полеглого героя зібралось багато школярів, педагогічний колектив, рідні та близькі Віталія та небайдужі люди. Директор школи зазначив, страшним є те, що їхній випускник більше ніколи не відвідає рідної школи.
Сьогодні наш бувший учень повертається до рідної школи меморіальною дошкою. Він є справжній герой.
Військовий побратим офіцера Віталія Дульчика з болем згадував про спільні бойові дії, а також наголосив, що дуже важко втрачати тих, з ким був пліч-опліч.
Виталий Георгиевич э, был для меня другом. Мы мало друг друга знали, всего лишь два месяца, но можно просидеть с человеком за одной партой десять лет и так не узнать его, как узнать за один день на войне.
Стримуючи сльози, про єдиного сина розповідала мати. Згорьована жінка лише побажала матерям дочекатись своїх синів з війни живими.
Вічна пам'ять загиблим, здоров'я, наснаги тим хлопцям, які були поруч з ними. Ми переможемо, і перемога буде за нами.
Пам'ять про полеглих українських героїв, які, не роздумуючи, віддали своє життя за мирне небо України, вшанували хвилиною мовчання.
Нехай на небі Господь вас берігає, шкода, що з нами вас уже немає.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Далі про новини Житомирщини коротко. Завтра виконком міської ради вкотре розгляне питання підняття вартості проїзду у міському транспорті. За десять днів Житомирське трамвайно-тролейбусне управління випробує сучасний тролейбус власного виробництва. Затримано банду кіберзлодіїв, які обкрадали банкомати у Житомирі, Києві та ще в чотирьох містах України.
І завершую особливим. Британський ветеран Брайсон Хейс, який брав участь у висадці військ союзників у Нормандії в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, став найстарішим скайдайвером в світі, зробивши затяжний стрибок з парашутом з благодійною метою. Про це повідомляє The Guardian. Чоловікові зараз сто один рік і тридцять вісім днів. Він побив рекорд, що належав канадцеві Арману Жандра, який зробив у дві тисячі тринадцятому році подібний стрибок у віці сто одного року і трьох днів. Хейс стрибнув у неділю з парашутом з висоти понад п'ять тисяч метрів разом з представниками трьох поколінь своєї родини в англійському південно-західному графстві Девон. Після приземлення дідусь заявив, що відчуває себе на вершині блаженства і з нетерпінням чекає наступних стрибків. Всі кошти від освітлення його стрибка декількома телевізійними компаніями надійдуть в благодійну організацію Королівський британський легіон, який підтримує ветеранів британських повітряних сил. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось!